Цій трьохкілограмовій принцесі ще й двох тижнів не виповнилось. Народжувати чарівну донечку до Ужгорода Габріела приїхала із Сваляви. Удома на молоду матусю чекає ще одна малеча, яку годувала грудьми майже до трьох років. Тому про раціон дівчинки на найближчі місяці жінка не має жодних сумнівів.
Дуже корисно для дитини, для її здоров'я. Не так витрачаються кошти. І, ну, я знаю, я всім советую, що менше часу, менше бутилочок, менше проблем з дитиною. Дитина встала, поїла, дитина поїсть і спить. Вона спокійна, якщо мама спокійна, правильне харчування, у мами є зразу молоко, і дитина їсть, спить.
У ребеночка широко открыт рот. Мы показываем, как вкладывается грудь, так, чтобы зашла, зашел не только сосок, но и зашла ареола, чтобы обязательно подбородок касался груди. И тогда мы видим, что вот прикладывание груди осуществилось эффективно. Потому что когда э, грудь ребенку дает неэффективно, вот у нас у ребенка почти закрыт рот, он будет сосать только сосок, не касается у нас э, подбородок э, груди, тогда ребенок будет травмировать мамин сосок, и сам, при том, что он будет очень много и эффективно работать, молока он не получит.
У цій кімнаті відбувається спочатку заочне навчання вагітних, годування своїх кровинок природною здоровою їжею, а згодом після появи на світ довгоочікуваної малечі і засвоєння практичних азів. А поломити голови недосвідченим матусям таки є над чим. До речі, існує категорія жінок, яким принаймні в Україні категорично забороняється долучати дітей до грудного молока. Це з вірусом імунодефіциту людини, діагнозом відкритого туберкульозу.
И тогда, когда это брошенный ребенок. Потому что э, около пятнадцати лет в Украине запрещено вскармливание донорским грудным молоком. Если раньше брошенных детей или детей, у которых нет, э, у которых матери не владеют своим грудным молоком, допускалось донорское вскармливание, то на сегодняшний день у нас в Украине запрещено. В Европе и в Соединенных Штатах эта практика на сегодняшний день уже изменилась. Для СПИДа расширены диапазоны грудного вскармливания, и там разрешено пастеризованным грудным молоком кормить ребенка. Украины это еще не касается. И э, донорское молоко стерильное тоже на сегодняшний день в Европе существует. То есть это молоко, которое прошло специальную обработку высокотехнологическую. Для нашей страны это еще очень дорогое удовольствие.
На протязі перших півгодини дитинка адаптується, міряється температурка і появляється смоктательний рефлекс, і дитинка починає смоктати. І тоді об'ясняють кожній мамі кожен раз, скільки матусь не буде за добу, кожній жінці об'ясняється, як треба прикладувати до груді, як часто. Після народження, коли жіночка переводиться в післяпологову палату, Там є чергові акушерки, медсестри і акушерки, які опять заходять і опять розповідають і показують, як треба прикладати до грудей.
Чи траплялися у вашій практиці такі жінки, коли відразу з першого дня говорили, що не хочуть годувати дітей?
Да, такі були, але після народження, коли їм поклали дитину на груди, вони міняють свою думку і з задоволенням це роблять.
І нехай піар-компанії витрачають шалені кошти на рекламу дитячого харчування. Проте феномен материнського молока, яке найліпше сприяє росту та розвитку дівчаток та хлопчиків, бо містить біологічно активні сполуки, досі не розгаданий жодним із науковців. Зокрема, матусям, які годують, доводиться тривалий час обмежувати себе у їжі, яка може зашкодити дитині. А ось що насправді входить у склад суміші, з якої готується рідкий білий замінник, достеменно невідомо.
Відварне, не солене, не смажене, цитрусові, банани, апельсини, йогурти, то есть то все ісключається.
У ребенка при рождении совершенно нет своего иммунитета. Свой иммунитет у ребенка начинает формироваться после семи месяцев жизни. И только уже после года у него есть свой иммунитет, не такой мощный, как у взрослого человека, но есть. Почему мы и просим мам до шести месяцев кормить исключительно грудью, чтобы ребенок получал достаточное количество иммунных тел. То есть мама фактически за счет грудного молока у ребенка укрывает иммунным плащом от всех бактерий и вирусов, которые существуют в этом мире.
Чи вдасться знайти замінник материнському молоку – риторичне запитання, оскільки щодня у медицині, зокрема, усе модернізується. Мер Ужгорода, якого наша знімальна група випадково зустріла у пологовому, згадуючи мить, коли почув бажане «ви стали батьком», зізнається, що палати і устаткування і рівняти не можна до теперішніх.
Жилося гірше, тому що практично всі, все населення жило на одному рівні. Багато чого не було. В той час, коли народжувалася перша моя дитина, вже доросла доволі і має вже і внуків, було тяжко жити, тяжко жити і в плані матеріальному, і в інших напрямках. Але зараз в цьому корпусі на вулиці Перемоги знаходиться, значить, лікарня, яка має доволі таке цивілізоване європейське обладнання, це комп'ютери, магнітно-ядерний резонанс і так далі. Я думаю, що ці роки, більше, біля сорока років, вони показали, що зміни йдуть найкраще.
Страны м, э, европейские, такие как Скандинавия, э, она э, приближается по процентному соотношению к Украине, но у них где-то шестьдесят пять. Такие страны, как Германия и Франция, самые неблагополучные, там очень маленький процент женщин кормит грудью, э, потому что женщины после родов очень часто выходят на работу, и они ставят приоритет приоритетом свой бизнес. И, в общем-то, у них таких условий, как у наших женщин, находиться в декретном отпуске, получать финансовую поддержку, к сожалению, нет.
Материнське молоко чи дитяче харчування обирати батькам. Головне – правильно розставити пріоритети і не вірити у міфи. Мовляв, фігуру можна зіпсувати природнім годуванням. Ліпше запитайте себе, чи потрібна буде вам врода, коли здоров'я кровинки підточуватимете з пелюшок.